Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. триста дев'яносто третій день минає з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі новини ранку двадцять третього березня. Уночі російські війська обстріляли пункт незламності у Костянтинівці на Донеччині. Під завалами загинули три переселенки з інших населених пунктів області. Ще двоє людей отримали поранення. Сумський район уночі опинився під масованими обстрілами. Р Ф застосувала близько десяти винищувачів, артилерію та дрони «Шахед». У місті Білопілля загинуло двоє людей. Ще дев'ять поранені. У Кривому Розі на Дніпропетровщині п'ять влучань дронів «Шахед». Ще один силами П П О вдалося збити. Загиблих та поранених немає. Сили оборони ж відбили понад сімдесят дев'ять атак Р Ф на сході та завдали дванадцять авіаударів по зосередженню російських військ, повідомили в Генштабі. Росія втратила за добу близько тисячі двадцяти своїх військових. І ближче про їх втрати розповідають журналісти військового телебачення.
Понад тисячу російських окупантів ліквідували за добу українські захисники. А ще наші воїни у боях знищили вісім артилерійських систем, чотири танки та збили дві крилаті ракети. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на двадцять четверте березня, за даними Генерального штабу, маємо такі. Українські воїни ліквідували більше як сто шістдесят дев'ять тисяч сто сімдесят російських загарбників. Ворог втратив три тисячі п'ятсот сімдесят чотири танки і шість тисяч дев'ятсот двадцять одну бойову броньовану машину. На дві тисячі шістсот шістнадцять одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Більше не вражатимуть цілі п'ятсот одинадцять одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу двісті сімдесят шість засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ять літаків та двісті дев'яносто гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на п'ять тисяч чотириста шістдесят чотири одиниці. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України відмінусували дві тисячі двісті вісім безпілотних літальних апаратів ворога та знищили дев'ятсот одинадцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості двісті сімдесят сім одиниць. Дані уточнюються.
На одному з полігонів України новобранці десантно-штурмових військ проходять базову загальновійськову підготовку протягом тридцяти днів. Навчання десантника включає в себе проходження смуг перешкод, стрільбу з різних видів зброї, метання гранат, водіння техніки, інженерну та медичну підготовку. Бійці ж кажуть, що труднощі їх не лякають, адже мотивація сильніша. Більше у матеріалі військового телебачення.
Дим, шум, вогонь, стрільба та вибухи на одному з полігонів України. Молоде поповнення десантно-штурмових військ відпрацьовує проходження психологічної смуги перешкод. Проходження цієї смуги хлопці відпрацьовують на рівні взводу. Вони вчаться прикривати один одного у складній екстремальній ситуації. Психологічна смуга перешкод складається з десяти елементів, де кожен з них відповідає за певну дію. Її протяжність триста п'ятдесят метрів. Це дає змогу підняти стресостійкість військовослужбовців у будь-яких умовах.
Перший елемент – це подолання задимленої ущелини, другий – переповзання під колючим дротом, третій елемент – подолання палаючої бетонної огорожі, поломаний ліс, палаючий ліс, зачистка техніки, подолання броду, зачистка задимленої ущелини і зачистка будинку.
Під час війни новобранці десантно-штурмових військ проходять базову загальновійськову підготовку протягом тридцяти днів, після чого розподіляються на фахову підготовку, в залежності від спеціальності, яку військовослужбовець отримує. Фахове навчання триває від семи до чотирнадцяти днів. Підготовка десантника включає в себе стрільбу з різних видів зброї, метання гранат, водіння техніки, інженерну та медичну підготовку.
На сьогоднішній день, зараз на даній точці, ми відпрацьовуємо полож... стрільба з положення лежачи, стрільба з положення з коліна і стрільба з положення стоя. Тобто стріляємо по мішенях і відпрацьовуємо цільність і щільність пострілів. Тобто, чим кучніше буде влучання, тим набагато буде краще.
Підготовка бійців десантно-штурмових військ складна та виснажлива, загартовується тіло та стають залізними нерви. Бійці кажуть, що труднощі їх не лякають, адже мотивація сильніша.
Буду вражати ворогів і все, як є. Це єдина ціль моя – захистити батьківщину і все. Більше нічого не потрібно. Тільки захистити батьківщину, щоб мої діти та моя мама жила в спокої. І все.
Усі здобуті теоретичні та практичні навички бійці десантно-штурмових військ використають на полі бою. Така підготовка – це запорука успіху. А отже, ми ще на один день ближче до нашої перемоги.
Укрпошта до річниці звільнення Бучі, Ірпеня та Гостомеля випустить марку, розповів гендиректор Ігор Смелянський. Бувають марки круті, бувають легкі, а бувають важкі. Ті, які дуже непросто тобі даються, бо за ними стоїть біль та історія, яку важко передати в одному невеликому творі.
За тиждень, тридцять першого березня, ми всі будемо відзначати День звільнення Бучі, Ірпеня, Гостомеля. День героїзму та болю, день люті та помсти. До цього дня Укрпошта в рамках серії «Міста герої» випустить марку «Не забудемо, не пробачимо. Буча, Ірпінь, Гостомель», а також листівки та конверти серії. В цьому блоці ми випускаємо марки, присвячені всім трьом містам-героям Київщини. Там і знищена мрія, і люди під мостом в Ірпені, і спалена ворожа техніка на вулицях Бучі, йдеться у повідомленні. Фото Бучі зробив кореспондент Радіо Свобода Сергій Нужненко. На ній вулиця Вокзальна та спалена техніка російської армії в Бучі. Фото Сергій зробив першого березня дві тисячі двадцять другого року. Нехай щастить! У Житомирі вперше покажуть виставу Харківського академічного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка «Березіль», яка була створена при фронтовому Харкові саме в той час, коли місто обстрілювали майже щодня. Театрали до нас приїхали з благодійною ціллю. Всі деталі у сюжеті далі.
Нехай щастить! У Житомирі двадцять сьомого березня вперше покажуть український народний фарс часів війни. Виставу покаже Харківський академічний український драматичний театр імені Тараса Шевченка «Березіль», яка була створена в прифронтовому Харкові в той час, коли місто обстрілювали майже щодня. Кошти з продажу квитків підуть на підтримку Зе Ес У.
Першу свою виставу вони зіграли, відвідавши військових на позиціях Харківської області, а тоді вже вирішили зіграти виставу на мирного глядача. Тобто актори зібралися у прифронтовому місті, постійно обстрілюваному, і вирішили зробити щось на підтримку морального духу військових, населення. А взяли за основу п'єсу Баси Джанікашвілі, грузинського автора, під назвою «Війнонька». Це п'єса присвячена, написана під впливом подій російсько-грузинської війни. І актори, адаптувавши її під наші реалії, створили декорацію, вигадали художній образ, вирішення вистави на возику. Тобто це абсолютно мобільна історія фарсу як площадного, площадного театру.
Вистава має на меті зібрати кошти на підтримку Зе Ес У та підняти моральний дух населення.
Бо мета фарсу, насправді, це намагання через висміювання. От, от конкретно в цьому випадку актори зібрали такий, зібрали такий сатиричний гумор з тих тварин, які прийшли на нашу землю. Тобто і шляхом оцього висміювання, власне, і, власне, власне, і підіймають, ну, і, і, і буде спроба підняти моральний дух населення.
Також харків'яни зіграють цю виставу для наших військових, і це дуже важливо, вважає Світлана Ніконорова, адже військовим також потрібна розрядка.
Харків'яни у нас бувають в Житомирі рідко, своїх ми знаємо, чужих ми гарно приймаємо, але насправді всі чужі вже свої. Тому я думаю, що проєкт вдасться і вистава, і думаю, для військових буде теж цікаво побачити не тільки звичайні концерти, тому що ми робимо багато заходів і концертів для військових, а ще й театральна постановка. Все одно, ось недавно була в мене розмова з військовим про те, що треба постійний культурний також розвиток. А ми тримаємо культурний стрій, мистецьку оборону, тому обов'язково маємо перемогти і на цьому фронті теж.
Друзі, запрошуємо усіх двадцять сьомого березня о вісімнадцятій тридцять свідчити незламність харків'ян у нашому місті Житомирі виставою «Нехай щастить!».
Нехай щастить!
Представники Червоного Хреста Італії оглянули ділянку під забудову будинків для переселенців, де за кошти місцевого бюджету вже облаштовані фундаменти під встановлення сорока модульних будинків та підведені комунікації. Про це повідомляє Житомирська міська рада. Ми задоволені побаченим, адже видно, що все йде з випередженням графіку. Ми, в свою чергу, вже оголосили тендер, він міжнародний, тому заявку подати може підрядник з будь-якої країни. Орієнтовно у липні будемо знати переможця і щиро сподіваємося, до наступної зими люди зможуть заселитися, прокоментував президент Червоного Хреста Італії Розаліо Валастро. Загалом ділянка розрахована на двісті подібних будиночків, сорок з яких фінансує італійський Червоний Хрест. Варто зауважити, що всі комунікації та інженерні мережі проведені з розрахунку на весь об'єм, щоб дати домівки якомога більшій кількості вимушених переселенців, додала перша заступниця міського голови Світлана Ольшанська. До кінця квітня ділянку повністю облаштують, підведуть освітлення та наявність, просиплять міжбудинкові доріжки. Нагадуємо, у рамках європейського грантового проекту в Житомирі за вісім мільйонів євро збудують житло для В П О на провулку Червоному, а модульні будинки для переселенців розмістять в селі Вереси Житомирської міської територіальної громади. Тим часом в місті Овручі Житомирської області продовжують будувати модульний дитячий садочок. Днями на місце були доставлені модулі для майбутньої будівлі, а нині триває монтаж конструкцій. Як просувається будівництво двадцять третього березня, оглянув начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Про це начальник О В А повідомив у соцмережі. Зазначено, що садочок розрахований на сто шістдесят діток та двадцять працівників. Його загальна вартість складає майже один мільйон євро. Більшу частину витрат взяв на себе естонський уряд. Також Овруч став одним із семи міст на Житомирщині, де в рамках програми дружини президента України Олени Зеленської створені соціальні центри, що надають допомогу особам, які постраждали від домашнього насильства. Про це повідомив голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Сьогодні під час робочої поїздки до Овруча долучився до відкриття такого центру. В новому притулку наявно все, що необхідно для реабілітації людей, що постраждали від насильства. Він містить в собі кімнати для життя, простору кухню, велику ігрову залу та дитячий майданчик на дворі. Сучасний центр має усю необхідну побутову техніку, інтернет та забезпечений додатковими джерелами живлення. Тут працюватиме штат з кваліфікованих психологів, фахових юристів, соціальних працівників громади із залученням ювенальної поліції та медичних фахівців. Загальна вартість соціального проекту склала понад три і три мільйона гривень. Ці кошти були спрямовані на облаштування будівлі притулку, придбання меблів та оргтехніки, дитячих розважальних ігор та купівлю службового автоцентру. Йдеться у повідомленні очільника області. Весна у розпалі, а отже опалювальний сезон завершується. Днями житомирський міський голова Сергій Сухомлин в етері національного телемарафону зазначив, що його закінчити можуть вже двадцять першого березня, проте в теплокомуненерго таку інформацію спростовують. Тож скільки ще батареї у нас будуть теплими, дивимося далі. Протягом останньої доби батареї у квартирах житомирян прохолодні через економію опалення завдяки різкому потеплінню. У теплокомуненерго ж розповіли, що у найближчий тиждень завершувати опалювальний сезон не збираються. Ба більше, планують продовжити його ще на тиждень у квітні через очікування нічних заморозків.
Робота котелень нашого підприємства передбачає подачу теплоносія за графіком. Графік передбачає плюс вісім градусів. Наприклад, вчора середньодобова температура навколишнього середовища була десять з половиною градусів тепла. Значить, о десятій годині котельні зупинились.
Опалення в оселях відновлять, якщо середньодобова температура опуститься нижче восьми градусів за Цельсієм. Опалення лікарень протягом останньої доби теж було обмежене. Зокрема, в обласній та у першій міській лікарні протягом останньої доби підтримували тепло за санітарними нормами завдяки неподалік розташованому джерелу альтернативної енергії. Договір про надання послуг з постачання газу у теплокомуненерго закінчується вже в березні.
Є існуючий контракт, який закінчується тридцять першого березня. Ми звернулись до НАК «Нафтогаз України» листом про продовження, хоча б на першу декаду квітня, поки питання не вирішено. Не знаємо, буде у нас газ для населення і бюджетної сфери, або буде газ все по категорії для інших споживачів, тобто Дорогі, які стоять тридцять вісім тисяч гривень за одну тисячу метрів кубічних.
Віктор Назаров також нагадав, що вартість однієї тисячі метрів кубічних газу для опалення бюджетних установ коштує зараз шістнадцять тисяч гривень, тоді як для населення – вісім тисяч гривень. Заступник директора ка пе наголосив, що сума боргу за теплопостачання населенню порівняно з боргом весною дві тисячі двадцять другого року більше на вісімдесят мільйонів гривень.
У нас чотириста двадцять мільйонів гривень заборгованість населення. Но якщо е, всіх особових рахунків, кому ми поставляємо наші послуги, це сімдесят вісім тисяч, то не платять нам е, п'ятнадцять тисяч абонентів.
Натомість жодних коштів за отримання тепла протягом опалювального сезону не сплатили дві тисячі споживачів. Тому в ка пе вже підготували більше тисячі двохсот особових документів і збираються передати їх до суду. Тетяна Монько, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.
І поговоримо про ковід дев'ятнадцять, про який з початком повномасштабного вторгнення українці дещо забули. Проте фахівці кажуть, розслаблятися зарано. А тому варто вакцинуватися. Разом з тим, темпи вакцинації падають. У Житомирській області первинну вакцинацію зробили трохи більше чотириста сімдесят дев'яти тисяч людей. Із них лише вісімнадцять відсотків отримали перший бустер. Більше про важливість вакцинації розповість Каріна Цимбалюк у своєму матеріалі.
В умовах повномасштабної війни Росії проти України кількість людей, які вакцинувалися від ковід дев'ятнадцять, значно знизилась, хоча сам вірус та його наслідки не зникли. Аби привернути увагу до цієї проблеми, двадцять четвертого березня у Житомирі відбулася прес-конференція, на якій обговорили стан епідемічної ситуації щодо поширення та профілактики вакцинокерованих інфекцій у Житомирській області. За інформацією Департаменту охорони здоров'я Житомирської О В А, в області від початку вакцинальної кампанії з двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять першого року було зроблено більш ніж один мільйон щеплень. Але зараз темпи вакцинації падають, а захворюваність на ковід набирає оберти.
Первинну вакцинацію пройшло понад чотириста сімдесят дев'ять тисяч громадян, але бустерну дозу, на жаль, отримали першу бустерну дозу лише вісімнадцять відсотків. На жаль, зараз темпи падають. Порівняно з таким періодом позаминулого року, якщо, ну, не таким, напевно, скоріше передвоєнним періодом, там осінь, зима, зараз ми маємо в десять разів нижчий рівень показників вакцина... ну, тих вакцинацій, які проводять наші заклади. Тобто, якщо це було три тисячі в день, зараз ми маємо десь близько трьохсот щеплень на день, ну, на робочі дні, коли працюють пункти щеплення. В Житомирській області наявні всі вакцини, які є в Україні зараз. Це Коронавак, це Pfizer, в тому числі Pfizer для вакцинації дітей п'яти-одинадцяти років. Я зауважу, тому що це таке важливе питання вакцинації дітей. І Янсен.
З початку цього року ковід активізувався, кажуть фахівці Житомирського центру контролю і профілактики хвороб. Тож в першу чергу закликають вакцинуватися людей старше шістдесяти років та людей з хронічними захворюваннями, адже для них хвороба протікає найбільш важко.
Якщо ми в січні зареєстрували тисячу шістсот випадків, то уже з початку березня, ось ще він не закінчився, в нас дві тисячі п'ятсот вісімдесят два випадки захворювання ковід дев'ятнадцять, і всього це більше чотирьох тисяч з початку року. Якщо порівнювати з періодом до війни, тобто двадцять другий рік до війни за два місяці ми зареєстрували п'ятдесят, майже п'ятдесят чотири тисячі захворювань, то за два місяці цього року більше двох тисяч. Ну, бачите, зниження в тридцять п'ять разів. Але я хотіла б таку цифру заакцентувати. Щотижнево у нас все ж таки з початку лютого місяця реєструється від трьох до п'яти випадків летальних. В основному це серед людей, які мають хронічні захворювання, і у людей вікової категорії, ну, старше шістдесяти років.
Про те, що ковід не відступає, свідчить кількість госпіталізованих. За словами голови Національної технічної групи експертів із питань імунопрофілактики Федора Лапія, за минулий тиждень по Україні було госпіталізовано чотири і п'ять тисяч людей з тяжким перебігом хвороби.
Деякі вакцини не захищають вас від зараження, але вони зменшують наслідки, так само, як вакцина проти ковід дев'ятнадцять. За три роки пандемії щодо групи ризику нічого не змінилося. Якщо подивитися на статистику в Україні за минулий тиждень, за позаминулий тиждень, позапозаминулий тиждень, статистика чітка. Понад вісімдесят п'ять відсотків смертей в Україні, незалежно від того, скільки помирає за добу, за тиждень, це люди віком понад шістдесят років. Вони можуть і не мати тяжких супутніх хронічних захворювань. Сам вік обумовлює те, що вони в групі ризику. Ми зараз маємо зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Не таке стрімке, як було два роки тому або рік тому, не так, як це було, наприклад, восени, але ковід дев'ятнадцять набуває характеристики рис сезонної інфекції. Вже півтора місяці стабільно ми щотижня додаємо до кількості хворих двадцять відсотків.
В порівнянні з минулим тижнем. І якщо говорити про те, скільки померло за минулий тиждень, з десятого по шістнадцяте березня в Україні було зареєстровано сто один випадок смерті, підтвердженого ковід дев'ятнадцять.
Захищати від ковід дев'ятнадцять слід і дітей. По всій Україні, зокрема й на Житомирщині, є вакцини для дітей від п'яти до одинадцяти років та старше.
Це вакцина Pfizer спеціальною формулою, де зменшена концентрація активної речовини. Зараз є ця вакцина в нас в пунктах щеплення, тому вакцинуємо від п'яти до одинадцяти років цією вакциною, а від дванадцяти років вакцинація, вона вже була запущена до війни, вакцинальна кампанія дітей від дванадцяти років. В цілому, якщо говорити по статистиці, від п'яти до вісімнадцяти років першу дозу отримали тисячу дев'ятсот вісімдесят, ну фактично дві тисячі дітей, другу дозу півтори тисячі і навіть чотири дитини отримали бустерні дози.
Ми отримали п'ятсот тисяч доз восени двадцять другого року. Наразі в Україні ми маємо близько ста тисяч доз цієї вакцини відповідно до даних на початку березня місяця.
Також не варто забувати й про такі інфекційні хвороби, як поліомієліт та кір, які час від часу дають про себе знати.
На жаль, спалахи поліомієліту у нас уже знову, ось другий рік триває спалах поліомієліту. І хочеться згадати також спалах кору, який у нас тривав майже три роки. У нас за період з дві тисячі сімнадцятого по шість місяців дві тисячі дев'ятнадцятого року по області захворіло дві тисячі двісті шістдесят шість людей, одна дитина померла. Хворіли як дорослі, так і діти, в яких не було імунітету до цієї інфекції. А по Україні померло від кору тридцять дев'ять людей за цей період і зареєстровано майже сто тринадцять тисяч випадків кору. Це попри те, що у світі кір майже ліквідована інфекція і є якісні високоефективні вакцини від цього захворювання. На жаль, уже і на сьогодні в Україні є поодинокі випадки кору, і якщо у нас буде знижуватись рівень охоплення щепленнями, ми знову можемо мати епідемічну ускладнення ситуації в вигляді спалахів. І, до речі, у нас при минулих спалахах дуже багато було хворіло дітей в організованих колективах, тобто цілі спалахи в окремих населених пунктах.
двадцять п'ятого березня у Житомирі на Михайлівській проходитиме акція «Здорова прогулянка на відкритому повітрі», під час якої можна навчитися скандинавської ходьби, отримати інформацію про те, як турбуватися про своє здоров'я, взяти участь у конкурсах та отримати подарунки. Вхід вільний, але потрібно попередньо зареєструватися.
Сьогодні Україна повернула додому тіла вісімдесяти трьох загиблих захисників. Про це повідомляє Мінінтеграції. Загалом із початку повномасштабного вторгнення ер еф із тимчасово окупованих територій вдалося повернути тіла щонайменше тисячі чотириста двадцяти шести українських військових. Далі у тиші прошу згадати поіменно воїнів, які повернулися додому на щиті. За кожним іменем у рядку пам'яті стоїть історія. Пам'ятаємо наших героїв. Вони за нас віддали своє життя. Вічна шана вам, герої.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Це мій останній випуск новин в етері С Т В. Канал неймовірних людей і завжди уважних глядачів. Дякую усім. Бажаю нам тихих вихідних і найшвидшого миру. До нових зустрічей.
У суботу, двадцять п'ятого березня, хмарна погода протримається у Житомирі увесь день. Очікується дрібний дощ, який увечері може посилитися. Максимальна температура повітря становитиме п'ятнадцять градусів тепла, тоді як мінімальна – плюс десять. Вітер переважатиме західний зі швидкістю до двох метрів за секунду.